Доброго дня! Сьогодні у нас чергова видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Ми поряд». Сьогодні у нас видача двох категорій – це продуктові набори. сто шістдесят п'ять сімей отримують продуктові набори. Сьогодні у нас акцент на багатодітних сім'ях та матері-одиначках. Також відвеземо в громадську організацію «На крилах надії». Там люди з інвалідністю, відвеземо їм пакети. І пару домівок у нас є, де люди-інваліди ледь до дверей доходять, відвеземо їм гуманітарну допомогу. Також друга категорія – це у нас дитяча, памперси, суміш, дитячі іграшки, речі. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, все.
Хто цього разу вам допомагає? З ким ви співпрацюєте?
Це в основному вся допомога, це завдяки нашій колезі, волонтеру Ольгі. Саме вона зібрала в Польщі гуманітарну допомогу і будемо видавати. Також хочу подякувати нашим постійним помічникам, друзям, українським ковбасам, які теж долучилися до видачі, і в кожному пакеті буде ковбаса. Як Оля сказала, смачненько.
Оль, ви минулого разу розповідали, що з кожним разом все складніше і складніше збирати. Які шляхи цього разу знаходили для того, щоб допомогти українцям?
Ви знаєте, найважливіше – це бажання допомагати, бо я вважаю, що якщо є бажання, то знайдуться сили і люди, які захочуть допомагати. Цього разу нам допомогло то, що ми вже неодноразово співпрацювали з різними організаціями, завдяки тому, що Сергій завжди дає звіти, є відео, є підтвердження того, що люди отримують гуманітарну допомогу, то там в Польщі поляки хочуть, намагаються і допомагають в силу тих можливостей, які в них є. Тому цього разу допомогло нам то, що ми є чесні, що ми допомагаємо, віддаємо, і це бачать, і тому є зворотня відповідь така.
Що у вас в планах?
Плани в нас є, плануємо не зупинятися, це найважливіше. Плануємо знов поїхати за гуманітарною допомогою до Польщі. Це Сергій так планує, я його запрошую. Маю надію, що все вдасться. І тому наступного разу плануємо знов загрузити повну гуманітарну машину і привезти саме до Кременчука, щоб допомогти кременчужанам та В П О.
Дуже дякуємо фонду «Мій погляд» Сергія Радченка. Отримуємо гуманітарний набор. Нам дуже подобається. Ми дуже вдячні волонтерам за труд, за те, що в такий важкий час для країни, важкий час для всіх нас, мешканців країни, вони роблять таку гарну справу, допомагають і багатодітним сім'ям, і я знаю, що допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і місцевим жителям за підгузками також, хто приходить. Ну, ми дуже вдячні і дуже дякуємо за їхні великі серця, відкриті, щирі, і бажаємо їм всім благ, щоб все було в них добре, все вдавалося і, ну, всього самого найкращого.
Донецька дуже вдячна нашим волонтерам. Вони дуже велику працю роблять за те, що вони нам допомагають. Я мати одиначка, тому їхня допомога завжди в ціні. Дякую.